Хоча цього тижня ми радіємо за звільнення 215 українських полонених, проте ще багато військових залишаються у неволі. У Вінниці на базі ветеранського простору відбулася зустріч уповноваженої президента Альони Вербицької з родинами безвісти зниклих та військовополонених захисників України. Багато рідних не знають навіть, де знаходяться їх сини, наречені, батьки. Захід відбувся під час повітряної тривоги в укритті з дотриманням всіх заходів безпеки. Під час зустрічі рідні захисників отримали відповіді на хвилюючі питання, а також домовилися про подальшу комунікацію задля повернення кожного героя додому.
19 березня був останній зв'язок, потім він позвонив з чужого телефона, сказав, моє все згоріло, телефона немає, речей немає, буду писати і дзвонити з інших телефонів, коли зможу. 2 травня останній раз написав дружині в Інстаграм і більше ми нічого не знаємо. Написав, що я живий, все. Написав, що я живий, більше ніяких деталей, нічого. На цьому кінець, чекаємо. Штаб підтвердив, що він є в списку полонених, що він підтверджений російською стороною. Тому ми віримо, що його повернуть.
20 числа вони виходили з Азовсталі, і він в обід до нас позвонив і сказав, що мам, пап, ми виходимо з Азовсталі, виходимо з нашими керівниками, з нашими хлопцями, командиром
Казав, що ми довіряємо своїм командирам, ми виконуємо наказ. Був зв'язок, тільки був, він зміг написати через деякий час. Ну, спочатку з нами зв'язалися з Червоного Хреста, сказали, що він там знаходиться
в полоні.
в полоні, а потім вже він зміг тільки написати. По-моєму, був один раз.
Як і на всіх попередніх зустрічах, звичайно, у батьків одна нагальна проблема – знати, де їхні діти, знати, де їхні чоловіки, дружини, матері, тому що в нас чоловіки і жінки воюють і потрапляють так само до полону. Знати, в якому стані, в яких умовах вони перебувають, і, звичайно, бажання якнайшвидшого їхнього повернення, велика надія, сподівання і, звичайно, бажання почути, що робить для цього влада. Наразі дійсно є проблема, оскільки військові частини перебувають на виконанні бойових завдань, іноді комунікація є нестабільною, інтернету немає, зв'язку немає, немає часу на проведення розслідувань, немає фактичної можливості проведення розслідувань. То питань дуже-дуже широкий спектр. На державному рівні і президент, і перша леді, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада на всіх своїх зустрічах в обов'язковому порядку підіймають питання гуманітарної, правової, соціальної ситуації в Україні, яка склалася в умовах війни, відсутності доступу до непідконтрольної території України, відсутності можливості отримати інформацію щодо утримання полонених військовослужбовців та цивільних заручників. Болюче питання – відсутність можливості реалізувати Міжнародний комітет Червоного Хреста їхні зобов'язання, оскільки непідконтрольна територія Донецької і Луганської області, там, де утримуються наші військовополонені та цивільні заручники.
Ми не можемо, і так само вони відмовляються надавати інформацію, чи мають доступ до місць утримання в Російській Федерації, оскільки їм це забороняє протокол, а родини хочуть мати відомості про ту їхню діяльність.